Це нам дали ще, пам'ятаєте, по тролейбусам, що ми піднімали питання, чому так пізно тендер і хто, які пропозиції дав.
Провели?
Вони дали роздруківочки, вам туди дадуть, хто саме приймав участь і чому в серпні місяці, тільки в грудні це все розпочалось.
Це не до цього.
Да.
Пояснення там є, так?
О, зараз я читаю.
Включили.
Да.
Почали.
Так, всім доброго вечора.
Можна.
Ми не закрили нашу комісію, тому вирішили сьогодні зібратися і продовжити. І на порядку денному у нас є питання ще щодо внесення змін до програми розвитку охорони здоров'я. Да? Наталія Івановна, розкажіть, що саме.
Так, у нас виникла потреба в змінах до програми охорони здоров'я. Наскільки ви знаєте, вже в нас є якби плани і, скажімо так, прогнози на наступний рік по фінансуванню закладів охорони здоров'я. В нашому місті є декілька критичних таких ситуацій. В одному з закладів це є дитяча стоматполіклініка, яка, на жаль, НСЗУ на наступний рік обмежує фінансування, а тим більше, ще більше це в них залишається фінансування тільки на 3 місяці наступного року. Тому в них ситуація така, скажімо так, складна, тому в них виникає потреба до фінансування їхньої заробітної плати, тому що навіть на даний час у них не вистачає тих коштів з НСЗУ, які вони отримують, на закриття заробітної плати. В листопадовій сесії були зміни, ми закрили частину заробітної плати їм і залишилося залишки, які за грудень і на наступний, на січень. З прогнозами, якщо ми планували від НСЗУ їхнє фінансування, яке могло б закрити, на жаль, перерахунку не було ці місяці, і відповідно їхні кошти скоротилися. Ми мусимо зробити такий перерозподіл, тому ми, гляньте, будь ласка, збільшуємо на 22 рік у розмірі 5 мільйонів 771 перекидуємо з стимулювання медичних та інших працівників закладів охорони здоров'я з хворими, які працюють з хворими на респіраторну хворобу, спричинену COVID-19. Так як, ну, в принципі, ми бачимо, що вже немає червоних зон, помаранчевих зон, тому у нас ці тут залишається, ми можемо це собі дозволити. І так само хотілося б закласти в 2023 рік в межах виділених асигнувань. Знову ж таки, для того, щоб ми розуміли, наші заклади будуть бачити свої, скажімо так, надходження вже в січні місяці, і щоб не ризикувати ситуацією з якимись такими моментами, ми будемо приймати рішення вже по якби оприлюдненому фінансуванню їхньому з НСЗУ.
Ми підтримуємо там, просто спочатку реформування послуга на стомат, вона досить була низька. І деякий час це була, да, виплата мінімальної заробітної плати відповідно зайнятої посади. Але коли вийшла вже постанова Кабміна щодо обов'язкових виплат, і враховуючи оціночну послугу досить низьку і неможливості впровадити платних послуг серед дитячого населення, законом заборонено брати кошти, вони не можуть виконувати цю постанову.
Постанова.
І постійно виникає, і послугу НСЗУ не переглядає щодо збільшення.
Я ще доповню, якщо можна, так, постанова номер 2 була впроваджена в січні місяці минулого року, і відповідно всі медичні працівники повинні були отримати згідно цієї постанови, але якщо ті заклади, які були неспроможні, могли собі скористатися пакетом 49-ї забезпечення кадрового потенціалу, і ті заклади, які могли це зробити, вони подалися, і у нас таких небагато є, у нас тільки один заклад такий був, це п'ята поліклініка, на рахунок дитячої стоматполіклініки, то так само подавали, але за роз'ясненнями НСЗУ стоматологія не може претендувати на цей пакет, тому і складається така ситуація, тому що і на наступний рік я ще докажу, то те, що на наступний рік чому тільки 3 місяці, тому що Національна служба здоров'я, Міністерство охорони здоров'я стоматологію і взагалі заклади монопрофільні не розглядає як окремими структурами, а в складі багатопрофільних або лікарень, або великих поліклінік.
Да. 49 додатково. Тобто на додаткові кошти. А в складі надкластерних, кластерних лікарень.
Тому ситуація буде, скажімо так, непростою, нам треба приймати на наступний рік рішення про те, що приєднувати до того чи іншого закладу.
І навіть якщо оптимізувати, да, скоротити, ми, головний лікар, директор повинен виплатити всі
Належні виплати.
невикористані відповідно Трудовому кодексу і всіх законодавчих. Тому і виникала така ситуація, просто трошки з запізненням це, ну ми можемо зараз ще встигнути це виправити і внести, щоб дійсно надалі проводити якісь реорганізації, об'єднання, тобто це вже
Чи реорганізації, чи так.
Тобто розв'язати цю ситуацію.
робота і управління, розв'язати, да, але щоб дійсно людей не залишити без відповідних їх виплат. Тому і виникає така ситуація. Якщо на наступний рік все буде добре, законтрактують, то тоді, може, і не потрібно буде цих коштів. Але в програмі вони мусять бути внесені. Тобто тому так і от розглядається. Та, Іван, ми підтримуємо, да, якихось запитань нема. Ну, для медиків це зрозуміло, і будемо намагатися пояснити депутатам, не медикам, що дійсно така ситуація виникає, і хто, як не міська рада, мусить підтримати Якісь міські комунальні установи. Так, у вас все, так?
Дякую. Все, дякую.
Так, дякуємо.
Дякую.
Так, і друге питання – це проект, так.
Проект рішення номер 9 про внесення змін до програми запобігання надзвичайним ситуаціям та ліквідації їх наслідків. Прошу додати ще один пункт. Забезпечення заходів збереження цілісності об'єктів критичної інфраструктури міської комунальної власності. В переліку заходів придбання спеціального обладнання, термін дії до завершення воєнного стану. Виконавці заходу, виконавчі органи в межах своєї компетенції і забезпечення і очікуваний результат забезпечення безпеки об'єктів критичної інфраструктури міської комунальної власності в умовах воєнного стану. Прошу внести таку зміну.
Ми підтримуємо, да, вносимо.
Так, вносимо
Додати. Да, це як додатковий дев'ятий пункт в програму.
Угу. По восьмому пункту технічне те, що обговорили, да.
Ні, там технічно, там вже, да, теж, да.
Добре, тоді Галина Йосипівна, ніяких питань, все.
Ні, в мене немає.
Дякую.
Дякую вам.
Тоді да, ми всі питання, що стосовно розглянули порядку денного, встигли і можемо тоді закривати.
Розглянули. Людмила Іванівна завершила.
Все, дякуємо, да. Угу. Так, де ми розписуємося і що ми вносимо? І що ми вносимо за сьогоднішній?
Олексій Павлович розписується є.
Так, без зауважень. І той дев'ятий, що вносимо пропозицію, чи як ми робимо?
А тут Олексій, я дев'ятий, дивіться, я тут написала додати пункт 9. Забезпечення заходів збереження.
А, ми сюди вносимо.
Так, до 9-го додала сюди.
Я підписувалась, ні, і я не знаю.
Ні, я не знаю, як. Якщо це 14 питання, ви тут мусите підписатися, бо ви головували. Його не було, тому ви підписуєтеся і все.
Так. Я тоді так роблю.
Так, ви підписуєтеся. Тут був Олексій Павлович.
І все, ми тоді це вносимо.
Так. От як працює гуманітарна комісія, бачите?
Дякую.
Як працює гуманітарна комісія?
Да, чітко все.
Дякую.
Просто ми.
Ну, мені здається, більш так.